Це сім'я Мулярів. Їх родина велика, шестеро дітей та ще чекають на поповнення. При теперішній обстановці в країні важко не погодитись, що подружжя зробило героїчний крок, народивши стільки малечі. Але їх сімейна історія вирізняється з-поміж інших.
Коли доньці моїй молодшій було рік, почалася війна, і ми пробули 2 тижні в окупації в Гостомелі під ворогом. І в ітозі нашу квартиру розбомбила російська ракета.
Їм довелось тікати зі своєї зруйнованої крихітної квартири в 34 квадрати подалі від війни. Вони жили в різних місцях та ніде не могли знайти комфорт і затишок, бо поселити таку велику родину ще та задача.
За цей час ми змінювали місце проживання в декількох місцях і ось чекали, можливо, що щось зміниться, тому що досить важко психологічно навіть просто було розуміти, що ти залишився, ну, абсолютно ні з чим.
Батько сім'ї Андрій Муляр раніше бачився з Олексієм Омельяненко, який зараз займається волонтерством. Саме він допоміг сім'ї Мулярів знайти місце в рідному для них Гостомелі та побудувати там новий будинок.
Він тоді подивився, як ми живемо, де ми живемо, і запропонував, що давайте, може, щось будемо думати, як би розширити вам ваше житло. Ну і так от потихеньку воно і вийшло.
Ще до повномасштабного вторгнення вдалося побудувати лише один поверх. Через війну роботи припинились, але як окупантів з Київщини погнали, за допомогою волонтера Олексія Омельяненка вдалося вимахати ось таке родинне гніздечко.
Олексій Анатолійович, я знаю як дуже добросовісну людину, яка не залишилася в стороні. Зразу ж він запропонував нам зустріч після того, як ми вибралися з Гостомеля, з тих підвалів, з того всього, що ми бачили, де ми на той час оказалися. І, звісно, як ми повернулися в столицю, в Київ, він зразу запропонував нам, запитався, чи хочете ви будуватися далі і переїхати в свій будинок.
На момент зйомок до родини завітав пан Олексій і не з пустими руками.
Доброго дня, хто в теремочці живе. Так, дівчата, хлопчики, малята.
Він зізнається, що був вражений, як така велика сім'я могла проживати раніше в мізерній квартирі, і радий, що зміг їм допомогти.
Коли ми почули про сім'ю, в якої є вже 6 дітей, а квартира 34 квадратних метри, то ми вирішили поїхати і подивитись, як вони там існують. От, і взяли з собою подарунки для дітей, приїхали, і нас це Дуже шокувало. От, і ми вирішили зробити все від нас залежне для того, щоб їм допомогти. Ми максимально намагались прискорити будівництво житла для них.
Переїзд за кордон не розглядають, вважає Марина Муляр. Поблизу будинку є школа, неподалік робота та всі зручності для дітей.
Майбутнє моїх дітей має бути на своєму місці. Якщо ми народилися в Україні, то, звичайно, вони мають рости в Україні. І для мене майбутнє моїх дітей – це здорові, щасливі і порядні люди, які будуть приносити якусь користь своєму суспільству.
Надалі сім'я Мулярів планує розвивати своїх діток лише в Україні, бо вважають, що краще нашої країни не знайти.